Що говорити?
Добрий день, камера, мотор знято. Поїхала.
Ми тут зібралися. Розказати про авто. Окей, всім привіт. Трошки поговоримо про покупку першого авто, не першого, хоча б якогось. Як то кажучи, ви стикнулися з проблемою вибору авто. З чого почати, я не знаю, куди йти, з чого починати, що робити. Насамперед треба визначитись, скільки ви готові потратити на це авто. Тобто, який у вас бюджет, яка загальна сума. Після цього вже можна починати підбирати авто. Але перед тим, як починати підбирати авто, відніміть від цієї суми, ну, якщо ми говоримо зараз про локацію Чикаго, ми вибираємо в Чикаго автомобілі. Перше, що нам треба від нашої загальної суми відняти, максимально, що ми можемо потратити на авто, це реєстрація. Реєстрація в середньому, перша реєстрація коштує $530. В залежності від машини, звісно, але в основному це $530. Це номера і стікер на номера. Він мусить бути обов'язковий. Тобто це загально коштує таку суму. Наступне, нам треба відняти страховку від цієї суми. Без страховки можна їздити, але не рекомендуємо. Може принести більше проблем, ніж купити її. Страховки різні. Тобто, залежно від вашого віку, стажу водіння, <clears throat> сімейного стану, є багато варіантів. Тобто у нас, починаючи від $60 за місяць, це саме таке, саме простеньке, це я говорю про односторонню страховку, саме дешеве, що може бути. Ну, тобто кожен розраховує на свій бюджет, на свою машину. Тобто це вже треба дивитися в загальному, що і як. В середньому це починається ціна від $60 на місяць. Звісно, якщо ми будемо оплачувати на півроку, це буде дешевше на кілька десятків баксів. Але це кожного діло відповідне. Можна платити помісячно, можна платити раз за півроку. Тобто це від 60 баксів в місяць або від 400 баксів за півроку. Добре, розібралися, що нам треба відложити на реєстрацію і відкласти на страховку. Наступне, третє, на що нам треба відложити, звісно, на неочікуваний ремонт. Він таки станеться, бо це машина не нова. Ми говоримо про вживання авто.
Нам в будь-якому випадку потрібний буде якийсь запас грошей. Ну, в ідеальному випадку це тисячу, 1500 доларів нам треба відложити на такі моменти. Але мінімально можна 500 доларів відкласти. Ну, це мінімально бажано, щоб от воно лежало на такий нереальний випадок. Не на towing, на якийсь там, може, щось станеться, ну, але це таке. Потім ми визначились з бюджетом, ми відняли на такі необхідні видатки, такі як реєстрація, страховка, непередбачуваний випадок, окей, з тим ми розібралися. Далі наступний крок наш, який? Нам потрібно зрозуміти, для чого нам потрібна ця машина. Тобто є пару типів, тобто для роботи, для економії, для попонтуватися. Звісно, кожен вибирає машину для своїх цілей, для своїх можливостей, для своїх потреб. Тобто, якщо ми беремо якийсь сімейний, нам треба, у нас велика родина, нам постійно потрібно щось возити, перевозити, то, тобто SUV, тобто джип в простонароді, <clears throat> або мінівен. Мінівени також бувають повнопривідні, як джипи, тобто це буде універсальна річ. Досить. Але, все ж таки, тобто нам, якщо більш універсальність треба, мінівен або джип. Тобто нам, якщо треба економія якась, саме найекономніше це буде гібридні авто і з якимись середніми двигунами 2.0 і 2.5. Поясню, чому пізніше. І понти. Звісно, це решту брендів, таких як Audi, Mercedes, BMW, Range Rover, Maserati і такі luxury car, так сказати. Ми не беремо до уваги Ferrari і тому подібне, бо ми розглядаємо про реальність. Якась у нас бюджети обмежені, тобто ми вибираємо авто в межах, там, образно, у нас там 5-10 тисяч доларів, можливо, і менше, ніж 5, типу в тих межах. Тому, так сказати, чому ці машини відносяться до понтових? Так, на них будуть видатки, треба розуміти, що ці машини не дешеві, запчастини на них не дешеві. Ремонт дешевими запчастинами в будь-якому варіанті, ремонт супер дешевими, я маю на увазі, запчастинами, таких як з Amazon чи з якогось AliExpress і тому подібне, ніколи це не рекомендую робити.
Максимально це хороший замінник, але це максимум і це замінник заміннику різниця. Тобто не раджу супер економити на запчастинах, бо, як правило, з мого досвіду, то, що я роблю, і то, що мої колеги роблять, ви купляєте або хтось купляє, ну, як правило, привозять запчастини люди, щоб зекономити, думають, вони замовлять на Амазоні, ми закажемо дешевше, воно прийде, все буде класно. І тут ціна на роботу назначається образно на $250, все класно, ви привозите запчастини, майстер починає встановлювати, воно щось не підходить. Звичайно, це буде ціна йти вгору, бо майстру потрібно потратити більше часу на підгонку цієї запчастини, або навіть якщо вона підійде, все класно, ви зекономили, супер, але на дуже короткому періоді часу воно прийде в негідність або почне, наприклад, як з тормозними колодками, вони почнуть дуже швидко скрипіти, дуже швидко зношуватися. Тормозні диски можуть бути поганої якості метал мати, їх покрутить дуже швидко, вони будуть перегріватися. Ну, тобто, знову ж таки, втрата часу, втрата грошей, бо вам прийдеться знову це поміняти, знову заплатити майстру за роботу, і в кінцевому результаті ви подивитесь, що було вигідніше купити просто хороший замінник і поставити, і не мучитись тим. І забути про цю болячку і проблему раз і назавжди. Так сказати, грамотно обслужити своє авто. Я підходжу як до ситуації з найкращих брендів, час від часу я можу рекомендувати найдешевше. Тобто то з найкращого найгірше, типу. Не зі всього, що є найгірше або найдешевше, а з найкращого тільки можемо пропонувати, типу як з топових брендів, самий типу, менш популярно розкручений бренд, тобто він може бути не найгірший по якості, але просто через те, що він не такий розрекламований, тобто він буде дешевший. Ми підібралися до нашого розуміння, для чого нам потрібна машина, яка нам потрібна машина, по розміру хоча б, типу, для яких цілей нам з точки А в точку Б, нам не важливо, який рік там, нам не важливо, який пробіг, нам важлива ціна. Окей, ми там підібрали пару критеріїв, виписали все це, типу, що нас цікавить. Окей, підходимо до вибору машин. Ми банально відкриваємо Marketplace. До прикладу, ми не розглядаємо поки що аукціони, ми не шукаємо людей, які можуть купити з аукціонів, там є своя історія з аукціонами. До прикладу, ми от прості, є декілька суперпопулярних площадок, де ми можемо купити машини. Це Craigslist, це Marketplace і OfferUp. Тобто це три ключових, грубо кажучи, платформи, на яких в основному можна підібрати собі досить непоганий варіант і деколи навіть дешевше, ніж на аукціонах. Ну, так буває. Треба шукати, треба підбирати, і воно В деякій мірі плюси через те, що ми получаємо машину, тобто ми її їдемо, ми її оглядаємо, ми можемо когось з собою взяти, щоб нам оглянули. Тобто ми купуємо машину, ми їдемо і переоформляємо, і ми вже нею можемо користуватися. Тобто, якщо ми купляємо в випадку за аукціону, нам потрібно чекати title, нам треба, тобто, весь цей процес трошки розтягується в часі, бо є певні, так сказати, бюрократичні моменти, які заставляють нас очікувати. Тобто машину ми получимо дуже швидко, але документи на неї ми получаємо пізніше. Тому ці моменти також треба враховувати на майбутнє. Окей, ми, типу, вибрали всі ті площадки, де ми будемо шукати машину, ми шукаємо. Дивимося, відкриваємо фотографії. Тобто під наші потреби ми вибрали машину, плюс-мінус там пару збережених, ми оцінили ціни, порівняли з іншими цінами. Тобто плюс-мінус ми виділили наш бюджет і ми от хочемо, от вона класна. Є також програми, які, звісно, такі як Carfax, визначають середню риночну вартість цієї машини, що ми можемо порівняти, типу, вартує, типу, її купувати чи ні. Це класний інструмент, він платний, але це класний інструмент, щоб зрозуміти, на що звертати увагу в подальшому, коли ми при огляді на машину відбувається. Тобто, окей, ми прийшли, ну, мало хто дає зразу VIN-код, щоб робити в Carfax, це, типу, можна по факту зробити, але ми прийшли до машини, починаємо огляд з чого? Візуальний огляд, це першим ділом огляд. Ми дивимося на стан кузова, тобто всі молдинги відвалюються, не відвалюються, якісь на підкрилки оригінальні у нас шурупи стоять, болти, тобто звертаємо увагу на максимально весь спектр всього, що яких є пошкоджень на машину. Кузов, само собою, буде подряпаний, тобто нам несуть подряпини, тобто максимально, щоб їх було мінімум, але типу вм'ятинки, пошкодження, ржавчинка, різні болти, тобто, щоб максимально було все в збереженому вигляді. Це нам говорить про що? Якщо машина вся в комплектному стані, тобто всі болти оригінальні, вони не переплутані, тобто якесь було обслуговування плюс-мінус адекватне. Тобто не був майстер, який, типу, ай, десь положив болт, забув його десь, положив в інше місце, взяв інший від іншої машини, ну, тобто зібрано, що попало. Тобто це мінімум такий візуальний огляд, про що нам вже може сказати, типу, таких відсотків 15, типу, що нам далі думати про машину. Візуально, якщо машина все класно, там, звичайно, можуть бути подряпини, типу, звичайно, можуть бути маленькі вм'ятинки, типу, когось бентежить, когось ні, але Тим не менше, ми робимо свою оцінку, на що треба звертати. Друге, ми відкриваємо, звісно, двері салону, оглядаємо більш-менш салон. Тобто дивимося на пошкоджені сидіння, наскільки вони зношені, наскільки руль зношений, шкіра на рулі, тобто вона витерта, не витерта, педалі, наскільки під ковриками. Якщо є чохол, то бажано спитатися, чи можна зняти чехол, подивитися, що під ним. Ніколи не можна нічого самому знімати. Це перше правило. В будь-якій країні з любими людьми не можна нічого знімати, відкривати без дозволу. Ну, це таке, типу, культура, я би так сказав. Я так роблю, раджу всім так робити. Якщо ви хочете щось подивитися, максимально питайтеся, типу, не раджу знімати ось ці дверні ущільнювачі, оце все, те, що там на відео показується, круто, все, да, бито, не бито, але ну, це трошки така собі історія. Перевірили салон, окей, все вам підходить, нема там ніяких. Перевірили кожну кнопочку, нажали кожну кнопочку, вона щоб працювала, тобто не було ніяких лагів, не було ніяких, тобто, щоб все, максимально все перевірити, всі кнопочки перенажимати, всі клімати перекрутити, кожен воздуховод перевірити, чи з кожного дує. Тобто максимально ви мінімізувати свої подальші витрати. Окей, візуальний огляд ми завершили. Типу, лізти під машину чи не лізти під машину? От це питання, як перевірити ходову, не піднімаючи машину, без ями, без нічого. Елементарне. Ми переїжджаємо, наприклад, починається тест-драйв. Ну, попросити тест-драйв, багато їздити нам не треба, там сіли, проїхались, там лежачий поліцейський, якісь ямки, ще щось. Коли машина перехитується зі сторони в сторону, є стуки чи нема стуків. Якщо зі сторони в сторону перехитнулися, стуки є, наприклад, це може бути як втулочки стабілізатора, так стоечки стабілізатора, тобто вже є розуміння, більш-менш це не точно, це приблизно діагностика, так, то я кажу, як то DIY-діагностика, тобто самодіагностика, що можна плюс-мінус прикинути, на що розраховувати, на які трати. І окей, ми розібрались, наприклад, стуків нема, класно, все, проїхалися, легенько відпускаємо педаль тормоза, нажимаємо, щоб машина рушилась, нажимаємо тормоз, тобто різко, тобто, щоб машина хитнулась вперед-назад. Тобто, якщо в нас якісь стуки появляються, ми можемо розуміти, що це або шарові опори, або втулки або стабілізатори нижнього рычага, дивлячись, яка підвіска, там різні типи підвіски, щось в підвісці. Тобто є якісь проблеми з рычагами. Це вже треба знову ж таки розуміти, ми маємо слухати уважно, радіо на мінімум, все, вікна можуть бути закриті, щоб максимізувати шуми в салоні, типу, щоб ви все чули. Потім, Як провірити, там, до прикладу, рульові наконечники, та? Ми на заглушеній машині дергаємо різко, тобто не крутимо собі, а дергаємо так, такими рухами, типу, різкими вправо-вліво, легенько, не треба сильно, там, так сказати, зробити резонанс. І якщо появляється якийсь стук, так тик-тик-тик-тик, коли ми це робимо, в салоні це буде досить добре чути. У нас є декілька варіантів. Це рульова рейка або наконечники, внутрішні, зовнішні, тобто це вже питання. Ми просто можемо собі візуалізувати, що ми можемо чекати від цієї машини. Далі, звісно, двигун продіагностувати недосвідченій людині буде трошки тяжче, але, типу, ну, щоб не було металічних шумів, щоб він не грубо працював, тобто, ну, це ми говоримо про бензинові, дизельні трошки. Ну, в основному всі двигуни мають досить плавно працювати без ніяких таких цокань, тикань, якихось непонятних шумів. Тобто, зазвичай це досить тяжко продіагностувати людині без досвіду, бо це може бути як елементарний ролик, так і компресор кондиціонера, що він може видавати такий звук, що буде здавати, що то все мотору гаплик. Тобто тут вже я раджу звертатися до більш професійних діагностів або брати з собою людину, яка більше розуміється в автомобілях. Коробка передач. Елементарна діагностика коробки передач, тобто на передньопривідних автомобілях вона буде легше, на повнопривідних трошки тяжче. В плані чому? Передньопривідні, тобто ми ставимо в паркінг, нажимаємо на тормоз і переключаємо реверс і драйв. Тобто різко переключаємо реверс і драйв, типу, і чуємо, чи є якісь удари, чи машина дергається сильно, чи є якісь стуки, чи нема стуків. Тобто в передньопривідній машині максимум, що ми можемо чути, це привода. Тобто в якому вони стані. Тобто якщо є якесь клацання, то є підозра на привода. Якщо немає ніяких клацань, коробка не має дергатись машина, тобто вона має плавно переключатися. І з цього ми можемо зробити висновок, в якому стані коробка. Тобто, якщо вона плавно переключається, по кузову ви не чуєте ударів, окей, типу, можемо переходити далі, типу. Далі до повнопривідних машин. Там більше елементів, там є кардан, там є підвісни, там є муфти, там є більше всяких елементів, тобто вони всі можуть створювати люфти і стуки, і ми можемо помилково подумати, що погана коробка, але, типу, в будь-якому випадку коробка має переключатися плавно, тобто ми можемо це перевірити банально на місці, не їздячи на машині. Рекомендація завжди виїжджати на хайвей, максимум, типу, провірити машину ще на хайвеї, і це розігнати її мінімум до 60 миль на годину, типу, щоб почути, чи є якісь гудіння, вібрації і тому подібне. Це також один з важливих пунктів Перевірки машини. Бо деколи ти їздиш 10, 12, 30 миль на годину, все окей, типу ви такі все задоволені машиною, купили, виїжджаєте на хайвей, їздите 60-65 і починається отак машину розносити. Тобто це треба теж враховувати. Закінчивши ми з коробкою, грубо кажучи, тобто ми оглянули машини, фари, все, електрика світить, все у нас класно працює, ми всі кнопочки понажимали, все у нас працює, коробка в нас задовільняє, типу двигун нас задовільняє. Тобто ми склали свій списочок, які можуть бути елементи погані, які ні. Все, ми приймаємо рішення купляти цю машину. Від того, на тому все закінчується. Типу, далі в наступних серіях я розкажу, які можуть бути нюанси по title ам, які можуть бути проблеми по title ам, які типи title ів бувають, там clean, rebuild, і бувають salvage title и, типу різних типів title и. Бувають, що ділер ділеру. Про мене особисто були проблеми з title ами, які я вирішував. Є моменти, навіть якщо з title ом все не дуже добре вирішити, але це дуже тяжка історія, раджу вам брати з хорошими title ами. Так що в наступній серії ми поговоримо більше про title и. Рекомендуємо перевіряти авто, звісно, в професіоналів, яким ви довіряєте. Тому підписуйтесь на канал ARCAR. Тут будуть виходити завжди актуальні новини про title и, про автомобілі, про підбори, про нюанси. Ми будемо розказувати, будемо показувати, як ми купляємо автомобілі з маркетплейсів, з OfferUp, з Craigslist. Тобто не обов'язково ми будемо показувати, ну, як то кажучи, реальні історії, типу, як можна купити, як можна засейвити money, типу, свої. В плані тому, що не особливо на аукціонах не завжди вигідна ціна і не завжди це вигідно по грошам і по часі. Бо деколи бувають любі ситуації, і дивлячись, від чого ми відштовхуємося, і ми плануємо чи не плануємо покупку. Тому підписуйтесь на наш канал ARCAR Сервіс. Також ви ласкаво просимо до нас на сервіс. Любі питання, любі нюанси, які у вас виникають по авто, ми будемо залюбки відповідати, залюбки вам допомагати. Тобто можете також скористатись нашою послугою підбором авто, тобто привезти своє або приїхати з людиною, яка продає авто, або попросити це зробити на виїзд. Тобто в нас є любі такі послуги, ми їх надаємо, ми допомагаємо людям підібрати авто, зрозуміти, скільки потребує вкладень дане авто, яке вони хочуть підібрати. Тобто такі послуги ми надаємо. Так що будемо раді вас бачити, ваші коментарі, ваші лайки. Подобається вам все чи ні. Всім гарного дня і успіхів підбору авто.